Возлюблені браті і сестри, ми щойно в соборі помолилися вечірню, звершили чин взаємного прощення і вкотре розпочинаємо Великий піст. Тому важливо в черговий раз собі усвідомити суть і значення цього часу, бо від цього буде також залежати, наскільки Великдень буде нашим особистим святом. Піст означає щось більше, ніж відмова чи обмеження в їжі. Це не є кулінарійно-дієтичний ритуал. Хоча також обмежити себе в їжі є важливо, наскільки наш дух зможе запанувати над тілом. Якщо ми є відверті, в холодильнику може щось бути смачне чи відносно смачне, на що ми навіть і не звертали час, не звертали останнім часом увагу. Але якщо ми зробили постанову цього не їсти, то будемо це зауважувати. Постанова пов'язана з боротьбою. Але час посту є часом для інтенсивнішого духовно-молитовного життя та соціального служіння, бо йдеться про відносини з Богом та людьми. Дуже доречно на час посту подружитися з старозавітньою книгою пророка Ісаї, де написано: «Ось піст, який я люблю, кайдани несправедливості розбити, пута кормиги розв'язати, приноблених на волю відпустити, кожне ярмо зламати, з голодним своїм хлібом поділитись, увести до хати бідних, безпритульних, побачивши голого, вдягнути його, від брата твого не ховатись. Тоді світло твоє засяде, як зіниця, загоїться негайно твоя рана. Спасіння твоє буде йти наперед тебе, Господня слава слідом за тобою». Так, Бог не має рук. Він послуговується в цьому світі людьми, які повинні собі взаємно служити. В житті минає ніч і настає день тоді, коли я в ближньому бачу людину. Не можна забувати, що під час посту важливе місце займає навернення, покаяння. На початку книги пророка Ісаї є мова про тварин, які інстинктно відчувають приналежність до свого господаря, не тільки тому, що він їх годує, а людина, створена на образ Божий, обдарована розумом, може віддалятися від свого Творця, затьмарювати в собі Його образ. Приналежність до Бога не є неволею чи перебуванням на ланцюгу, чи в заручництві, а віддзеркаленням взаємної любові. Тому покаяння чи навернення не є бухгалтерією покутних прав, а дорогою до того, хто мене любить і завжди чекає. Нехай мандрівка до Великодніх свят не буде для нас навантаженням чи пригніченням, а радісною дорогою. Бажаю благословенного часу Великого посту.